Ми йдемо, здаємо загальний аналіз крові. Він, в принципі, у нас абсолютно нормальний. Можливо, трошечки швидкість осідання еритроцитів підвищена, але в межах норми ще до 15. Так? Ми йдемо, здаємо загальний аналіз крові, дивимося, ну трошки у нас холестерин підвищений. Можливо, у нас ще й ферритин підвищений, можливо, це реактивний білок, невелику кількість, але підвищений. Але ж я не хворію, у мене ж все добре. А, і ще підвищений інсулін і невеличка гіперглікемія, трошечки підвищений цукор. Але ж я нічим не хворію. Мені лікарі завжди казали, що я здоровий чи здорова. Як називається в цілому цей стан? Системне хронічне запалення. Так називається цей стан. Сонце так світить, підсилює мої слова. Часто я супроводжую своїх підопічних людей на консультаціях, на супроводах, і я бачу підвищений холестерин, підвищені тригліцериди, підвищений ферритин, може бути підвищений гемоглобін, і при цьому вони просто здорові, якби не сказати, що люди хворіють. Це тихе хронічне запалення, яке може також супроводжуватись автоімунними хворобами. Це коли не гостре запалення, коли температура у нас під 40, імунітет працює, а це коли ми поступово, поступово, але впевненими кроками наближаємося до хворобливої старості. І це ненормально. Що потрібно робити в такому випадку? Точно не тікати від сонечка, як зробила це я, тому що вітамін D3 дуже необхідний. Вітамін D3, він має протизапальний процес. Потрібно правильно, здорово, збалансовано харчуватись, мінімізувати вуглеводи, мінімізувати цукри, ультрапроцесовану продукцію, різні фастфуди, снеки, ковбаси, ковбасні вироби – це просто те, що протипоказано цьому харчуванню. Обов'язково притримуватись такого середземноморського типу харчування, велику кількість овочів, зелені, морепродуктів, лимонів, різних оливок, оливкової олії, червоної риби, оселедців, скумбрії, все, що містить омега-3 жирні кислоти, тому що вони є протизапальними. І мінімізувати омега-6, соняшникова олія, різноманітні рослинні олії, арахісова олія, які містять велику кількість омега-6, бо вони будуть тільки підтримувати запалення. Трошечки додати фізичного навантаження, правильно спати, зменшити рівень стресу, підтримати свій шлунково-кишковий тракт. Здається, я так легко це все розповідаю, але більшість людей не розуміють, як це робити. Тому не забудьте підписатись на мій контент, у мене тут все про здорове харчування та схуднення.